Боронила Владислава, командира взводу. Сергія Павловича, старшого солдата, водія-механіка. Євгена Миколайовича, солдата-снайпера. Коцерубу Валентина Миколайовича, солдата, старшого механіка-водія. Боцана Валерія Олександровича, солдата, оператора-навідника. Нагороджено загальноукраїнською відзнакою з особливим статусом Всеукраїнського об'єднання «Країна» медаллю В'ячеслава Олександровича, старшого солдата. Полюховича Романа Васильовича, солдата. Олійника Олександра Олександровича, солдата. Начовного Івана Ілліча, солдата. Логвіна. Куца Євгенія Олександровича, Кравченка Станіслава Андрійовича, старшого солдата. Козаченка Сергія Володимировича, молодшого сержанта. Єрмакова Сергія В'ячеславовича, старшого солдата. Лікаря Олександра Олександровича, солдата. Олександра Борисовича, солдата.
Ангеловського Олексія Ігоровича, старшого лейтенанта Донецького аеропорту. Олександрова Сергія Миколайовича, молодшого антитерористичної операції на території Донецької та Луганської областей, виконанні військового обов'язку в умовах, пов'язаних з ризиком для життя під час захисту служби міліції особливого призначення Дніпро-1. Нагороду отримує мати Пермякова Раїса Леонідівна. Пермякова Дмитра Олександровича, Дніпро-1. Нагороду отримує дружина Воронова Наталія. Воронова Сергія Євгеновича, прапорщика міліції, міліціонера патрульної служби міліції особливого призначення Артемівськ. Нагороду отримує полку патрульної служби міліції особливого призначення Дніпро-1. Нагороду отримує дружина Овстенюк Алла Іванівна. Лавазі нагороджено орденом за мужність третього ступеня посмертно. Виявлені у захисті державного суверенітету та територіального церемонію нагородження указом Президента України.
В первую очередь, от всего сердца я хочу поздравить вас с Днем Защитника Украины. Я очень горд, что страна впервые празднует такой праздник с очень точным определением, кого же мы чествуем. Я вчера слушал президента и понял, что я давно хотел, вот я давно хочу отказаться от этого наследия прошлого, вот всяких 23 февраля, уже не несущих в себе никакой смысловой нагрузки. Мы праздновали это по привычке, по тому, что так делали наши папы, так делали наши дедушки. Но на самом деле сегодня в нашей стране за этот год родилась армия, родились защитники, и нам есть что праздновать. Я склоняю перед вами голову. Спасибо, что вы нас защищаете. Я обещаю, что мы будем работать. И этот день должен стать самым, наверное, главным днем Всех защитников Украины. И тех, кто с оружием в руках защищает нашу страну, и тех, кто работает для того, чтобы обеспечить всем необходимым нашу армию. Я от всего сердца поздравляю вас. Мне очень приятно сделать это лично и очень приятно сегодня вручить вам награды, которые вы явно достойны. Спасибо вам огромное.
Так що сказати?
А вот то, что сегодня вручают награды, это правильно, это заслуженно. И что для вас эта награда, что для ребят? Вот, значит?
Ну, Заслужено, звісно. Хлопці заслужили це. Хто там був, це все заслуга хлопців. Спасибо таким хлопцям, які є, які дійсно за Україну. Велика подяка волонтерам, що нам допомагали. Ми були, звісно, це їм сильно велика подяка за те, що вони нам стільки допомогли всього. Нас вони привозили нам і їсти, і одіватися. Ну, все, що можна, це все везли вони нам.
А вы ж вот так, вы взрослые, да? Вот сколько вам, вы сказали? Или 51.
51.
Вы ж для многих как папа, да, как отец, наверное, были.
Ну так, да, я там був самий, в те время тоді був самий старший там. У мене в відділенні були зенітчики, ну, молодь там, 20, ну, синові 23 тоді роки було, а так 25, ну так, ну, хлопці молоді.
За советами там обращались к вам, как вы с ними, по-отцовски?
Ну, як? Ну, звісно, слухалися як старшого, то есть, ну, трохи більше опиту, а так, да, колектив був дружний, відділення хороше, всі один за одного, треба там окопатися, окопувалися, все робили, як на війні.
Там же бывает, как привязываешься к кому-то, а потом вот погибает человек.
Ну, а як?
А были такие ситуации?
Да, ну, да, були такі случаї. Ну, я ж вам розказую, у мене командир мій взвода Федоряка, який погиб. Да, ми з ним дружили, все було в нас разом. Ну, не стало чоловіка, що зробиш.
А сколько всего времени вы пробыли на передовой в Донбассе?
Ну, я з мая місяця. З мая і, да, ну, з 14-го года.
С прошлого года?
І вивели нас. Ну, приїжджав там на пару, у нас була трохи ротація, потім там на 10 днів, потім опять. І в ноябрі вернулися ми назад в бригаду.
Підтримуєте стосунки, якось спілкуєтесь з хлопцями?
Так, ну а як? Хлопці дзвонять, Михайлович, як там, живий та ще там, здоровий. Нормально все.
Тут багато прийшло моїх, що разом служили хлопці, ну, воювали всі з мого підрозділення.
Згадуєте тих, хто загинув, як зустрічаєтесь?
Ну, а як? Ну, а як? Таке не забувається, такого ніколи не забудеш вже, це на всю життя. Те, що я пройшов в такому якому віці вже в 51 рік, а що балака за тих хлопців, яким життя покалічили, яким 20, 21, 25, які ніколи нічого не бачили, а тут таке пішло.
Саш, а ви із Дніпропетровська самі?
З Кривого Рога.
З Кривого Рогу.
Да, з Лозуватки. З Лозуватки.
Ясно. А много тут ребят из Кривого Рога?
Є тут криворожані, звісно, є криворожані, да.
Є земляки, да? А оце у вас нагороди, що це за так, Донецька доблесть. Це коли ви отримали? Спасибо. Поздравляю с наградой.
Спасибо, что сделали нам праздник. Спасибо. Это вы сделали этот день. Без вас бы этого дня не было. И я еще очень горжусь. Рядом со мной сидит мой советник Иван Нычок. Я горд, что он согласился со мной работать. И я думаю, что это не последняя награда у вас у всех. Спасибо еще раз. Низкий поклон.
Слава Україні!
Когда сопли разводить, мне надо.
Да, ну мы предупреждали, но.
Вот смотрите, Юра мой лучший ученик.
Ага.
Стиль Юры понятен, вчера был примерно такой же стиль. Хватит.
Однозначно.
О, понимаешь? Я не взял автомат и не пошел.
Ну, поверьте мне, я уже побыл во всех областях и всем открыл, я благодаря тому, что вы с вами работаете.
Но это и вы делаете. И спасибо, что согласились со мной работать. Это для меня честь. Это правильно.
Пожалуйста. Я вам скажу честно, так.
Куханя Дениса Юрійовича, сержанта. Тонкопрядка Володимира Валерійовича, прапорщика. Лук Сергія Миколайовича, молодшого сержанта. Військових 25-ї окремої Дніпропетровської повітряно-десантної бригади Збройних сил України. Близьку Олексія Анатолійовича. Костенка Євгена В'ячеславовича, молодшого сержанта.
Військових 20-го окремого мотопіхотного батальйону, молодшого сержанта Олександра Вікторовича, старшого сержанта. Юріївну, старшого солдата. Старшину.